Привіт, з вами я, Вадим Джі та Юра Фокс. Зараз він теж буде знімати, а в тебе ж пам'ять.
А, ну точно.
Я тобі потім, якщо що, прикину. Ми зараз жаримо деруни, от. Отаке от. Так. Все тихо. Вам не видно, але.
Тут деруни імбові получаються.
О, ого. А перевернути ж точно.
А ми ще ж до... А ми ще ж добавку не дали.
Дивись!
Нам ще, ще ж деруни можна було зліпити до фінішу.
Яку? Ну, але ж.
Хорош.
Дивіться, друзі, які вони класні, видно?
Дряники.
Подивись, що видно. На камері.
Та видно, конечно.
Ми їх самі приготували.
Ми тупо подивилися
Коротше, друзі, відео виключилося, зразу буде друга частина. От ми тут вже жаримо, чи як вони?
деруни.
Деруни. Ми їх самі зробили. Там треба було в рецептах дуже багато всяких тих інгредієнтів.
Коротше, рецепт.
Але в нас.
Лишиш в коментарях рецепт.
Угу. Ну, але наш рецепт. Ну, там просто е, треба potato, бараболю і лук.
Але, але, але той, ви ото саме головне робіть багато такого штуки, бо в нас малі, малі, малюсінькі дряники получаться.
Onion. Ні, нормальний, дивись.
Та вони маленькі, що?
О. Прості, то ж не мають бути такі.
А прикинь, один великий.
На цілу сковородку, да.
<laughs> Да.
Я так робив один раз з татом.
Угу. А я давай я поможу поліпити. Та чого такий? Чо... Візьми ще якийсь кусочок що невеличкий. От ти це вже собі все забираєш. Я тобі це все беру.
Нам сильно, видиш?
І ліплю.
Все, відходь. О, кіт.
Пластилін.
А!
Пластилін.
Чекай, дай я ще свій зараз, той, щоб вони не з'єднались.
Це пластилін.
Давай. Та нащо такий великий?
Та нормально.
Наш, подивись! Оці, друзі, в мене друг якийсь.
Тупий.
І то правда.
Вони зліпляться в один.
Ну так нехай буде добре.
Дай повитираю руки.
А той вже пожарився.
Той вже да. Цей вже перший да. Цей...
Йо-майо!
Ці вже пожарились. Лоп. Хорош.
Та йо-майо, дерун не береться. Зараз я вам його покажу. От такий от дерун. Трохи підгорів, але нормально. І ще в нас тут такий великий. А і тут ще давай я трохи ще доліплю.
Буде. Ну ок. Малюсенький.
То нормальний. З'єднаємо зараз.
З тим з'єднаю.
Так.
Не, ну ти прям геній.
Ще й кинув не в ту сторону, яка треба.
От ми двоє м, такі неакуратні. Так що на мене все не треба ще звалювати.
Ага, а хто там зробив такий дерун великий? Ай! А ну, ні, він ще близько не піджарився.
Ну от іменно.
Ну.
Там ще його з другої сторони треба буде обжарювати. Що, пробуєш?
Ні. Ну, я не думаю, він ще всередині не дуже пожарився.
Дегустатори. Я щось не думаю, що воно вкусно вийде всередині.
Як деруни.
Що я візьму?
Угу, цей кусок пробуй. І солі нормально, як на мене.
Ммм, імба.
Дай.
Друзі, попробуйте. Це дуже смачно.
Підгоріли сильно.
Ммм, нормально.
Де я свого кота покажу.
Саме головне, що є смак. Діна.
Біжи.
Вона спостерігає за людьми.
Я колись дивився відео, там чел скидує дівчинці якісь десять тисяч рублів на нову маму.
До мене дзвонять, чекай.
Так, давайте я. Зараз Юра там відійде. Кіт. Активний кіт.
Я не можу, в мене тут.
Так, друзі, я вже його перевернув.
Тато дзвонив.
І що?
Не знаю. Через двадцять хвилин йду хавати.
О, а ти ж мене повісиш.
<laughs> Я не знаю, як я це терплю.
Що терпиш?
Я, коротше, піду похаваю, потім вже буду вернуся.
Не вернешся. Угу. Я тебе знаю.
Та вернуся я, що ти хочеш?
Ага, і годину будеш хавати.
Не годину.
Скільки?
Скільки я що знаю?
Ну, от іменно годину.
Що ти мене вічно питаєш скільки?
Ну, бо ти, бо ти його реально годину хаваєш.
Все, на що ми про то говоримо на відео?
І що?
Треба про... говорити на відео, а не. Так що візьму собі кусочок.
Скільки можеш? Ти зараз їсти будеш.
Ай.
На.
А.
А ти тупой. Ладно.
Нормально.
Добре.
<laughs>
Ммм.
А що тобі говорила?
Візьми. Не дуже, але я тобі забрав ті кубики.
Він дуже вкусний. А цей великий. Але він щось не зліпився.
Ну то да. Але там жарко над тим. Вогник, вогник.
Не думав, що ти.
А вогник, жарко, жарко, вогник, жарко, жарко, вогник, жарко, жарко. Г, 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 г. Мм, троянда як чудово пахне, thank you. Вогник, жарко, жарко, вогник, жарко, жарко, вогник, жарко, жарко, вогник, жарко, жарко, вогник, жарко. Мм, мм, морозиво, бррр, холодно, морозиво, бррр, холодно, морозиво, бррр, холодно, морозиво.
Тік-ток.
Мм, тік-токнулась. Е, ні. Вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, жарко, жарко, вогник, жарко, жарко, вогник, жарко, жарко. У, жарішка. Це та, що...
Це вже, це вже щось своє.
Ні. Вона така же. Ти просто не шариш.
Ого.
Пупсик. Виключай сковородку.
Такий смак.
Так. Шлек. Трефить. Того деруна. Ё-моё! Дивись. Почорнів.
Це вже Вадим називається расизм.
Осуждаю.
Ай, почорнів.
Я тобі масаж роблю. Все, іди. Берем на дегустацію. А ти що, тихо, з того. А ти тупой пікарка. Хто любить пікарку, ставте лайк.
Що любить?
Що з вами був я, Вадим Джеджерайдер та Юра Фокс.
Що любить?
Ось такі от дерунчики.
Пока.
Вони смачні, ану.
Пишіть коментарі.
Смачні, пишіть коментарі, підписуйтесь. Сьогодні буде розпаковка, тому що моя вже посилка приїхала, а я тупий і не хочу її забирати. Всім пока. Розпаковка чек!